Вітаю, друзі! Пропоную до огляду нові марки, які Укрпошта випускає, вводить в обіг 29 вересня 2023 року під назвою «Зброя перемоги. Світ з Україною». Ця серія продовжує випуск. Це вже другий випуск серії «Зброя перемоги». Ось такий був у нас перший випуск, де у нас тут були зображені РСЗВ «Вільха», «Нептун», Джавелін, Байрактар, Стугна і Хаймарс у 2022 році. Тираж був у них 200 тисяч примірників і додатковий донат 3 тисячі гривень. А цього разу тираж зменшили на 40 тисяч. І блок має тираж 160 тисяч примірників. Додатковий донат до номіналу 2 гривні, що в разі продажу всіх марок Укрпошта має передати 1 мільйон 920 тисяч на засоби знищення ворога до Збройних сил України. Ось такий ось блок із зображенням наступних видів озброєння. Значить, ось верхній ряд зліва направо. Значить, у нас тут ми бачимо Challenger 2. Так, щось начебто фокус поганий чи нормальний. Ми бачимо Challenger 2. Потім загальна марка «Зброя перемоги. Світ з Україною», де зображена вся техніка, яка вийшла в цьому випуску. Потім ми бачимо Leopard 2. Це німецький танк. Так, де вони там у нас? Challenger, це Велика Британія, здається. Потім ми бачимо Patriot. Це американська, Сполучені Штати Америки, то, що надають нам зброю. Цезар, французька самохідна. Хто вона? Артилерійська установка. І бойова машина піхоти М2 Бредлі. Ось така техніка, друзі. Тут ми бачимо в оформленні ті країни. Це, мабуть, прапори тих країн, які підтримують Україну в боротьбі за незалежність, які в 22-му році у форматі Рамштайн погодилися <clears throat> підтримувати Україну зброєю в боротьбі проти окупанта. Так, далі разом з випуском були, Укрпошта випустила ось такий немаркований художній конверт «Зброя перемоги. Світ з Україною» з зображенням теж цих бойових машин. Тираж у конверту 80 тисяч примірників. Дизайн Сергій та Олександр Харуки. Що марки, що конверти, що листівка. Ось так. Так, потім ось така листівочка. Зброя перемоги. Світ з Україною. Теж тираж у них. Тут ще вон вертоліт, гелікоптер. Тираж. Що у нас тираж показує? Що з цим фокусом? Блін? Тираж 80 тисяч примірників. Ось така, друзі, марочка. Навіть не марочка, а блок другий. Трошки він кращий, ніж перший. Хоча, що той, що той. Обидва вони нормальні. Так, зараз пропоную глянути під ультрафіолетом. Зараз на паузу поставлю. Так, зараз вимикаємо освітлення, бо ультрафіолет у мене такий собі. І дивимося, що там у нас показує під ультрафіолетом. Так, мабуть, і ноутбук потрібно прикрити. О. Так, ось ми бачимо перший випуск, що він у нас показує. Заголовок світиться перемоги. Да, і фокус не береться чомусь. О, є. І назва бойової техніки. Джавелін, Байрактар, он прапор світиться. Ми бачимо, так. Так, і тепер новий блок «Світ з Україною», що в нас тут підсвічується під фіолетом. Тут у нас напис Україна, тризуб. І на цій загальній марці ліворуч півколо. Ось такі, друзі, в нас справи. Так, де тут? Вмикаємо світло. Одне, друге. Так, тож, друзі, дякую за увагу. Гадаю, всім вдасться придбати таку марку, блок марок таких, а Україні перемогти цього окупанта. Дякую за увагу, друзі. Гарного всім колекціонування. Нехай квітне український YouTube.